Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Це буде коротеньке відео, буквально на кілька питань. Потім я ще вийду. Просто зараз в мене не дуже багато часу і допоки маю можливість, хвилин 10-15, то вирішила використати нагоду. Давайте так, дивіться, пам'ятаєте, ви мене питалися, чи буде наступ на Харків. Я вам казала, що з півночі Харкова. Ви мені ще писали, що наступ буде на хтось там писав зі сходу, через Куп'янська. Я сказала, ні, я дивилася, ну, схід то само собою, що вони там намагаються прорватися, але ми дивилися з вами саме, чи буде з північної сторони на Харківську область наступ, і я вам говорила, що буде, але буде він невдалим. Давайте тепер подивимося, так, чи все-таки буде ще якась спроба, чи вдасться їм все-таки пройти, чи ні. Покажіть мені, будь ласка, карти. Харківська область, з північної сторони, північ Харківської області, чи буде найближчим часом наступ на Харківську область з півночі України, та, тобто з межі України з Росією, з північного кордону, з північної сторони, там, де Білорусь, там, де Росія межує з Україною, з тої сторони, чи буде наступ знову ж таки на Харківську область? Покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, план є, імператор випав, дивіться. Ну, і знову ж таки показує так, як минулий раз, та, що вони будуть сильно обстрілювати, та, і вони планують під час обстрілу, ну, одразу, типу, як пробувати. Карта дежавю, карта повтору, бачите? Та, в них є плани, якби йти в наступ, спочатку обстрілювати, та, от вибухи, пожежі йдуть і пробувати, але старший аркан смерть одразу випав, тобто воно присічеться. Ну, спроба буде, карта дежавю, ну, по крайній мірі, ну, хочуть. Ну, але четвірка пентаклей, слухайте, я не бачу просування. Я не бачу просування, дивіться, тут якось як стримують наші і все, і карта відходу, уходу від цієї ідеї, або може вони так і, ну, якби, ну, так і не підуть, просто завернуть їх одразу, або якщо підуть, то одразу їх зупинять. Тому, ну, Харків однозначно не може бути спокійний, до них не дійдуть, але єдине, що йдуть зараз найближчі дні, дати, найближчі дні, я так бачу, що знову серйозні обстріли Харківської області. Дивіться, ну давайте ми з вами глянемо, та, що чекає Харків. Спочатку на Харків і нижче Харківська область, період з 11 по 14 травня 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії. Яка йде загроза на Харків, Харківську область через атаку ворогом, через воєнні дії з 11 по 14 травня 2024 року.
Харків неспокійно буде, бачите, карта місяця, неспокійно, так само і новини у вас будуть якісь там вкиди, та, через оці спроби наступів, хвилювання, емоції. Харківська область. Ну, загроза з повітря є, будуть якісь невтішні, та, якісь моменти. Зараз ми їх розкриємо. Давайте Харків дивимося. Новини, знову ж таки новини. Гойдалка. Ну, друга спроба наступу буде. Буде друга спроба наступу. Не обов'язково розуміти, що в ті дати. Ну, стосовно наступу, не прив'язуйтесь до дати 14 по 14 число, ще дивлюся. Це може і на кілька днів пізніше бути, але бачите, все-таки йде спроба друга. Повішений. Ну, бережіть діток, тому що, бачите, ну, буде інтенсивно працювати ППО, система захисту, загроза йде дітям, жертви можуть бути. Туз мечів, ну, будуть якісь прильоти, Харків, тримайтеся, будуть прильоти, але перемога за нами, однозначно вони до Харкова не дійдуть, але тут прильоти будуть. Будинки, житлові будинки під загрозою, багатоповерхові будинки. Ой, неочікувано десь якісь будуть серйозні прильоти, Харків. Тримайтеся. Дуже серйозні прильоти у вас ідуть. Тут ідуть будинки, будівлі, це можуть бути різні споруди. Тут і житлові будинки однозначно, і не тільки. Тому тут, та, і промислова зона під загрозою. Так, Харківська область. Дивимося з вами. Обмеження по ресурсам. Дивіться, тут будуть авіаційні бомби оці керовані. Каби використовуватися, авіаційні бомби. Тут будуть ДРГ, спроби ДРГ так само ще пролізти, розумієте. Тут ще будуть наводчики давати якусь інформацію по цінним ресурсним об'єктам, важливим об'єктам, по ангарам, по складам. В темну пору доби теж буде загроза, але йде відбиття, але ось тут мені не подобається, йдуть болісні прильоти в Харківській області, десь йдуть болісні прильоти. Загорання будуть, пожежі будуть якісь. Так, будуть пожежі. Щось може бути пов'язане з садами, фермерськими якимось угіддями, з чимось таким, та? І, ну, можливо, дачні ділянки десь там. Та. А також житлові будинки людей все рівно, та. Ці господарчі споруди і, ну, і житлові будинки, квартали, навчальні заклади теж під загрозою. Все, що пов'язане з воєнними. Ну, тут серйозно йде лікарні, дивіться, санаторії під загрозою. Лікарні, санаторії далі під загрозою. Тут може бути щось, якась прикрість. Біля церкви десь щось може статися, або біля цвинтаря, або біля церкви, або це мається на увазі, ну да, якісь загорання. Десь біля якоїсь церкви щось може бути. Або з церкви, або церква, або біля церкви, або це цвинтар.
Ну, отшельник, та, то не про владу, швидше за все йде мова. Ну, одним словом, зараз буде досить активно. Дивіться, по 15 травня тут однозначно буде у вас дуже активно. Ми ще подивимося по населеним пунктам Харківської області обов'язково. Давайте так, по 11 число я дивилася в основному по всім областям, але залишилися населені пункти Харківської області, які не роздивилася, і ще мене попросили подивитися, я записала на окупацію, чи є загроза окупації. Покровськ, Добропілля, Краматорськ, Слов'янськ, Курахове, Селидове, Костянтинівка, Золочів, Богодухів. А, це Харківська область, Золочів, Богодухів. Давайте поки що, раз ми вже дивимося по Харківській області, то глянемо з вами Золочів і Богодухів. Покажіть, будь ласка, карти. А, ну давайте глянемо Вовчанськ. Я минулий раз пропустила Вовчанськ. Покажіть, будь ласка, карти Вовчанськ, Харківська область, Золочів, Харківська область і Богодухів, Харківська область. В період з 11 по 14 травня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Харківська область, Вовчанськ, Харківська область, Золочів, Харківська область, Богодухів. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 11 по 14 травня. Покажіть, будь ласка, карти. Вовчанськ. Розруха, слухайте, виїжджайте звідти, дивіться, у вас ідуть серйозна розруха житлових будинків, прильоти такі досить потужні, досить серйозні. Тут ми ще зараз дорозкриємо, але вже вам випало там. Так, далі, що я казала, Золочів і Богодухів. Золочів. Золочів, до вас авіаційні бомби будуть направлені, або це, я сумніваюся, що каби будуть скидати, швидше за все, оце ці, що вони керовані авіаційні бомби, або це дуже багато ракет полетить. Загроза є багатоповерховим будинкам, ну, будинкам, які мають більше трьох поверхів. Далі, ну, хоча, в принципі, тут можуть бути, і, може, воно мається на увазі в цілому, і багатоповерхові, і небагатоповерхові в цілому. Та? Ну, тобто це не є просто якісь такі поодинокі будиночки, а це там, де багато сімей живе. Богодухів, та? Богодухів, покажи, будь ласка, карта, що чекає Богодухів? Страшно буде, особливо в темну пору доби буде страшно, але поки що якось помірно. Ну, давайте будемо дорозкривати. Отже, докидаю на Вовчанськ. Досить потужно, досить сильно будуть бомбити. Люди будуть почувати себе дуже обмежено, страшно, лячно буде десь там виходити. Дітям загроза, дитячим закладам загроза, всього, що пов'язано з дітьми, розумієте? Виїжджати треба, виїжджати зараз поки що треба. Промислова зона, що промислова зона? Загроза з повітря. Щось можуть перебити, що пов'язане з водою, або газові труби, або з газом, або з водою. Ну, або мається на увазі, можливо, там десь у вас є якась заправка, може і заправка.
Карта дежавю. Машини можуть горіти, а можуть і машини, та? Загорання йде. Дивіться, загорання йде, тут і машини можуть горіти, і ще якісь, не знаю, тут якісь або сади, або парк. Ну, одним словом, йдуть у вас прильоти, загорання. Тут у нас що? Навчальні заклади, знову ж таки. Вовчанськ, ну, загроз, ну не то, що загроза, тут реально йдуть прильоти, йдуть пожежі у вас. Будьте обережні, якщо є можливість вийти на деякий час, перечекати оцю таку серйозну активність. Дивимося з вами Золочів. Золочів. Тут в першу чергу будуть, дивіться, житлові будинки пошкоджені якісь, і ангари, і складські приміщення, господарчі споруди під загрозою, та гаражі, дачні ділянки теж під загрозою, тому що тут, ну, десятка чаш, ну, але вона, десятка чаш, це говорить завжди часто про якийсь такий, знаєте, приватний сектор, хоча шестірка пентаклей – це і гуманітарні центри, це там, де, так само кажу, якісь складські приміщення, господарчі споруди, і трійка мечів – це жертви можуть бути, це з жертвами, це болісні удари, болісні прильоти. Дрони тут ще шахіди можуть бути якісь ще. Ну, по крайній мірі, по ті карти завжди, завжди так відігравалося, але ракети теж будуть. Ну, повторно, дивіться, вони ще будуть повторно, знову ж таки, тобто це не те, щоб там, знаєте, один день. Тут в декілька днів буде до вас щось направлятися. Ну, йде захист, відбиття, а тут у нас що йде? Ну, тут все рівно, бачите, воно показує, загроза є прильотів, і навіть загиблі, знову ж таки, де поранені, хтось потрапить в лікарню, хтось може вже, ну, якби, хтось може в лікарні, та, померти, або це так само загроза медичному закладу. Може, і, знаєте, тут ще йде мова про загрозу медичному закладу. Бо все-таки туз мечів накрив, і це таке щось дуже серйозний, потужний приліт Золочів, так що тримайтеся. Дивимося з вами Богодухів. Відбиття, поки що йде відбиття. Відбиття. Богодухів, хочу вірити в те, що дійсно буде відбиття. Загроза є, летіти буде. Ну, є загроза все-таки якоїсь загорання чи пожежі, швидше за все машини, авто. Будуть направляти туди, де влада у вас сидить. Не знаю, там мер Богодухова або голова сільради, я не знаю, вибачте мене, Богодухів, це який населений пункт, це місто, чи це селище міського типу, що це у вас. Тому там, де у вас, ну, там, де адміністрація, ну, якась адміністративна будівля, туди будуть направляти, бо тут іде, бачите, два напрямки. І так само мається на увазі, що можливо, десь біля церкви, та, десь ще туди щось може летіти. Але в загальному, взагалі, у нас іде карта диявола і одразу рицарь Пентаклей, це говорить про загорання або автомобіля, або інколи воно ще відіграється в нас, коли хтось підривається на міні, та, або підривають когось в автомобілі. Тьфу-тьфу-тьфу, ну, Тут якась прикрість іде, бачите, пов'язана з дорогою, з логістичними шляхами, все-таки, або з автомобілями, чи, можливо, там з поїздом, та, з коліями. Ну, такого, щоб сказати, якийсь ще серйозний приліт не бачу. Та? Прикрості є для населення через ресурси, та перебої з ресурсами тут можуть бути, але такого чогось жахливого більше нічого не бачу. Так що це ми з вами подивилися. Так, давайте з вами глянемо Харківська область, Великий Бурлук, Харківська область, Великий Бурлук, Харківська область, Мілова, Харківська область, Морозівка. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 11 по 14 травня 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії. Великий Бурлук, Мілова та Морозівка, Харківська область, Великий Бурлук. Великий Бурлук іде серйозний приліт, досить потужний. Мілова і Морозівка. Доцінька, буквально 5 хвилин, я вже завершую. Великий Бурлук. Тут може бути або щось адміністративне, або це якісь складські приміщення, промислова зона, там, де люди працюють, де люди ходять на роботу, якийсь робочий об'єкт може бути, розумієте? Так. Ну, може, вибуховою хвилею і пошкодить, знаєте, житлові будинки, не знаю, але, ну, приліт іде, одним словом, Великий Бурлук. Тут у нас була Мілова і Морозівка, так? Так, тут у нас іде загроза дітям, навчальним закладам, тому що, дивіться, пажі у нас завжди говорять про дітей. А пажі мечів, якщо ми дивимося на наступ, це піші нападаючі. Та? Коли ми дивимося на атаку ворогом, то це завжди говорить про на об'єкти, та, на які може вказувати, то пажі взагалі-то це люди, які працюють головою, це люди, які навчаються, та? Це точніше, діти, які навчаються. Пажі – це завжди молоді, котрі навчаються. Та? От, отже, це якісь шкільні заклади можуть бути, або ліцеї, ну от щось таке, розумієте, з дураком іде загроза. Училища, ну щось тим. Бачите, і є загроза все-таки руйнації, загроза поранення жінки або жінок і руйнації якихось житлових будинків, можливо, приватний сектор, та, може бути, з двох сторін буде летіти.
Так, ми перед тим дивились, на ці карти падали. Що ми перед тим дивилися з вами? Богодухів. Я не знаю, де знаходиться, це ж вроді Мілова, правильно? Не Морозівка, Морозівка це тут. Ну, вам видніше, я вже забула, та, в якому порядку я тут викладала, але оцей населений пункт, дивіться, тут випало те саме, що воно біля Богодухова. Ну, таке враження, що або когось, або це дійсно якийсь прильот біля, щось станеться біля церкви, або хтось підірветься, або якась машина буде горіти, або що ж тут ще може бути? Ну, або тут теж мається на увазі там, де влада засідає, чи що, або когось, машина когось з представників влади, або біля церкви щось може трапитись. Ну, в будь-якому разі якесь загорання йде, якась прикрість іде. Імператор. Угу. Да, так потужно. Загроза йде. Буде щось, але воно йде як окраїна вашого населеного пункту, бо воно випало з цієї сторони, з цієї сторони це завжди десь якби на межі, з якої сторони на межі населеного пункту йде загроза, ото якоїсь розрухи, якогось прильоту. Але тут мені не подобається, тут воно по центру випало, хоча тут не випала карта руйнації, можливо, тут вдасться відбити, просто буде, ну, реальна така загроза, можливо, вибуховою хвилею, ви знаєте, тут ж може ще навсказувати на те, що вибуховою хвилею може просто пошкодити якийсь навчальний заклад. Але йде болісний приліт, дивіться, знову ж таки, все-таки йде болісний приліт, і він іде сімірка пентаклей, не зовсім досягне своєї цілі. Отже, він недольот якийсь недольот, не долетить туди, куди направляли, десь впаде, але болісний, отже, це може бути жертвами. Але це якась теж, це якась окраїна, десь на межі. Ну, по крайній мірі, я так це щитую по сімірці пентаклей. Там, де зелено, там, де не так дуже багато якихось будівель, розумієте? Так, дивимося тут, цей населений пункт, це швидше за все Морозівка. Та, я не пам'ятаю, чи тут Мілова, тут Морозівка, чи навпаки, але ви вже за цим слідкуйте. Так, тут у нас що? Тут є загроза теж медичним закладам, слухайте. Ну, є шанс відбити, але в будь-якому разі якомусь медичному закладу є загроза. Транспорт під загрозою, якийсь транспорт під загрозою. Знову ж таки, транспорт, або людина, котра буде їхати, або це якась колона буде їхати, або це людина буде їхати. Розумієте, є під загрозою хтось, хто буде на якомусь автомобілі рухатися, або це поїзд, розумієте, колії, по коліям. Ну тут реально те, що рухоме. Те, що рухоме під загрозою, і, бачите, зупинка або навіть смерть чиясь. Або зупинка поїзда, або перебиті колії, що неможливість буде руху по ним, або це реально смерть когось, якогось водія.
Неочікувано, несподівано. Карта дежавю, так само будуть повторно намагатися туди влучити. Є якісь наводчики, бачите, якісь ще шпигуни у вас там шастають, працюють. Так, і все, що давайте я ще швиденько гляну Слобожанське і Зміївську ТЕС і продовжимо з вами трошки пізніше, бо вже мушу завершувати. Не встигаю всі населені пункти глянути, але я ще сьогодні до вас повернуся. От. Була можливість просто зараз вийти на коротеньке відео, тому, думаю, не буду гаяти час, і є можливість вийшла. Слобожанське давайте глянемо, Зміївська ТЕС глянемо з вами, ви мене попросили, та? Ну і давайте тоді одразу глянемо Пришиб. Покажіть, будь ласка, карти. Ну і Печеніги можна подивитися, слухайте. Ну, зараз побачу. Так хочеться все. Ну, давайте так. Я гляну зараз Слобожанське, Зміївська ТЕС і Пришиб. А решта, що ще залишилося, я сьогодні ще вийду, подивлюся. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, населений пункт Харківської області Слобожанське, то, що неподалік від Зміївської ТЕС, ОТ Слобожанське. Далі, яка йде загроза на Зміївську ТЕС і яка йде загроза на населений пункт Пришиб через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 11 по 14 травня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Слобожанське. Зміївська ТЕС. Ну, йде загорання якесь. Що вони там ще хочуть? Вже і так вона не працює. Що ж вони там ще хочуть? Так, ну йде загорання Зміївська ТЕС. І Пришиб. Пришиб іде теж якийсь приліт. Приліт, дивіться, наводка йде. Так, ну зараз давайте дорозкриємо. Слобожанське. Ну, у вас ні, за вашими межами щось буде відбуватися. З обох сторін довкола Слобожанського. Ну, у вас не бачу прильоту. Зміївська ТЕС. Бачите, ну а що тут ще докидали? Зміївська ТЕС тут. Ну, ракета якась може влучити. Ракета. І Пришиб. Слухайте, ну, взагалі четвірка мечів – це є карта санаторія, це є карта лікарні, поліклініки, медичної якоїсь установи, так?
бази відпочинку. Тому тут карта, можливо, ще так само якоїсь медитації, центру медитації, йоги. Ну, я сумніваюся, що у вас в Пришибі є центр медитації чи йоги. Вони і так навіть не в кожному місті є. Тому тут швидше за все медичний заклад, і дивіться, карта сили, тобто велика ймовірність десь біля якогось медичного закладу прильот. Башня в нас, вежа, теж показує руйнацію, але дивіться, тут у нас іде що? Тут у нас йдуть або колії, або якийсь важливий шлях, дорога, або це вокзал, або автостанція. Ну, але в будь-якому разі, ну, вежа — це означає, що однозначно буде руйнація будівлі або будівель, тому можуть бути і житлові будинки задіяні. Так, що у нас тут іде? Дивіться, все-таки йдуть будинки житлові під загрозою. Карта зірки, та, про що вона нам тут говорить? Зв'язок. Зв'язок, тому що, дивіться, інтернет-зв'язок або зв'язок телефонний, швидше за все, або інтернет-зв'язок, або якась хакерна атака, от щось таке воно вказує. Це, швидше за все, не світло. Бо карта мир, вона завжди вказує на соцмережі мені, а з картою зірки це завжди вказує на інтернет, тому щось з цим пов'язане. Може бути пошкодження, та? Може бути якесь пошкодження. Так, чарівник. Ну, пошкоджені будівлі йдуть якісь, бачите? Ой, тут авіаційні бомби або каби, або тут багато ракет буде. Можуть бути поранені або загиблі, тому майте собі на увазі, будьте обережні. Так, що ж, я завершу, я до вас ще повернуся. Ставте мені вподобайки, це ваша оплата моєї праці, моєї енергії, мого часу, який я витрачаю на те, щоб разом з вами подивитися і попередити вас про можливі якісь загрози. Я до вас сьогодні ще повернуся. Мушу зараз завершити, бо вже прийшли люди, з якими я маю зробити певні речі. Що ж, до зустрічі. Бажаю мирної ночі, позитивних новин усім і нехай негативні розклади мої не здійснюються.